Four, three, two, one.
Слава Україні, товариство! Ви на каналі Азову, мій позивний Вільний, а це значить, що сьогодні ми будемо говорити про щось цікаве та дуже легендарне. Броньовані машини, зокрема з Британії, Америки і Австрії. Отже, поїхали, влаштуємо сьогодні тест-драйв.
Це Вектор. Це побудовано, була продана франшиза е, ні австрійцям, австрійців.
Австрійців.
І це, да.
Ну, австрійці, вони ж спочатку почали робити пінцгауери.
Це Пінцгауер, е, він зроблений на базі Пінцгауер сімсот шістнадцять сімсот вісімнадцять. Але відмінність Пінцгауера від Вектора Пі Пі Ві, те, що у Пінцгауера кабіна – це окрема частина кузова.
Угу.
А тут ми маємо цельнокатаний кокон, кокон, да, який ще, до речі, зсередини під п'ятдесятиміліметровим кевларом зашитий, геть увесь.
Воно...
Тобто осколки гарно буде тримати. Ну і також двадцять друга броня, англійська знаменита. Ця машина дві тисячі сьомого року випуску, має колісну базу шість на шість, автоматичну коробку передач, досить стареньку чотири аш пі двадцять два, ну таку живученьку досить. Дизельний двигун з турб-, з турбонаддувом на сто дев'ять кінських сил. Розраховувалась вона, е, для патрулювання, в неї досить великий бак, і вона може, як вони заявляють, по рівному, без перешкод пройти до сімсот кілометрів на одному баку. Але в бойових умовах цього бака буде вистачати на триста максимум. А якщо це бойові дії і постійно включених усіх приводах, усіх приводах і на понижній передачі, то це буде в геометричній прогресії, бо нагрузка на двигатель, на двигатель іде. Що дуже примечательно в цій машині? Е, в неї трубчата рама, так називаємо. В неї кардан, який йде, він захований от в таку трубу, досить із товстого металу.
Ага.
І полуосі, все остальне скрито теж. Це розробка Татра.
Татра.
Автомобіль Татра, е, захищена система, не можуть відірвати ні полуосі, нічого. Але якщо це не розрізний міст, у неї не може бути, е, нахилу колес різного. Завдяки цій рамі вона може долати перешкоди, які знаходяться, допустимо, по одному направленню, але по різні боки. Якщо це буде нерозрізний міст і ресорна, е, Чисто ресорна подвеска, то машина буде застрявати.
Угу.
Тут кожне колесо може заховатися всередину, переїхати любу перешкоду і піти далі. Це дуже-дуже важливо для військової техніки.
Гра грамотно зроблено.
Це дуже грамотно зроблено. Розроблялась е, компанією «Вектор» англійською для компанії в Афганістані, дві тисячі, е, яка пішла в дві тисячі шостому році, якщо я не помиляюся.
Так, так, так.
Було зроблено сто вісім векторів, отаких шість на шість, і дванадцять е, евакуаційних реамобілів. Мотори вибиралися з лінійки Volkswagen старого образця для надійності, тому що на, під час ведення бойових дій не завжди є якісне диспаливо. В ці двигателі можуть, можна використовувати не дуже качественне пальне, тут двойна система фільтрації йде, і ці форсунки, вони живучі. Тому вони, я так вважаю, що вони зробили на це нахил, щоб можна було використовувати вплоть до... Це не танк, сир'йо туди не залієш, вона на ньому не поїде на нафті, але не дуже гарну соляру вона переживає, да, вона може спокійно на ній повністю виконувати всі свої функції бойові.
Може, може спокійно собі їхати. Як вона впорається з нашим ландшафтом, як вона себе демонструє в наших кліматичних умовах, у наших, ну, на нашому ландшафті?
Адаптували її ми для нашого ландшафта, переробили трошки десантний відсік, збільшили кількість десанта, яке може в ньому пересуватися. З приводу комфорту десанта дуже продумано все у англійців. Щоб ви розуміли, в цій машині для водія та десанта працює кондиціонер. Він працює, він досить гарно працює. Літом ми використовували, якщо подивитися на цю машину, на ній така сітка. Бачите, зверху нанесення.
Угу, так, так, бачу.
Вона має е, двойну функцію. По-перше, вона не дає сонцю нагрівати метал.
Щоб в тепловізор не було видно.
Для... Да, да, вона понижує це. Його буде видно, але е, головне, що не нагрівається машина, не страдає десант всередині. Ми зараз поїдемо пізніше на те місце, де протестуємо, де ми проводили іспити.
Протестуємо.
Дуже вона себе зарекомендувала. Ця машина подолала підйом сорок п'ять градусів, десь е, довжиною двісті п'ятдесят — триста метрів. Але це був не рівний підйом, а він був як стиральна доска, отакий, з такими виямками десь до п'ятдесяти сантиметрів у глибину і до сімдесяти сантиметрів між ними була е, довжина.
Угу.
Ця машина чудово впоралась з цим усім, е, їде замечательно, долає всі перешкоди.
Окей, давайте глянемо, що всередині переробили, да, цікаво.
Давайте глянемо, що. Це ми зараз можемо бачити, бачите, переднє і заднє колесо стоїть майже в одній площині, а середнє колесо у нас піднялося, а машина стоїть рівно. Це завдяки оцій подвісці, оце цій трубній рамі, в якій все заховано. Дуже-дуже-дуже вона хорошо себе зарекомендувала, особливо для воєнних. Значить, що у нас тут? У нас є тут люк зверху, Е, Тут також можливо встановлення тюрелі.
Угу.
Зараз поки ця машина ще до цього не підготовлена, бо не, до кінця не визначена її бойова задача, що вона буде робити.
Угу.
Зробили, що, що всередині. Збільшили кількість для десанту, місця для десанту.
Тут були, я так розумію, просто встановлені такі як сидіння з пасками.
Тут були чотири сидіння були, да, да, пасками з усім.
Вони.
Але е- тігр наш повної екіпіровки, йому дуже там незручно.
Ага.
Е- посовіщавшись, поекспериментував, вибрали отакий варіант, досить зручно. Е, впереді є де скласти зброю, вона комфортабельна і тут спокійно тепер поміщається шість чоловік в повній екіпіровці. Є можливість скласти Б К, поміщаються і джавеліни, і енлави, РПГшки, труби, все поміщається, можна спокійно е, доставляти хлопців до передка і забирати звідти, звідти під досить, досить, досить непоганою броньою.
З приводу кевлара ти казав, вона всередині, да?
Всередині ось ми бачимо, ось даже, ось кевлар, бачите, це кевларові плити, і ось біле – це кевларові плити.
Ага.
На передніх дверях, оскільки це лобова, там у нас п'ятдесят міліметрів, тут у нас тридцять п'ять міліметрів кевларових плит укладено.
Якщо машина дві тисячі сьомого року, ви дали їй трошки апгрейднули її, то я думаю, вона ще може <laughs> років скільки?
Може.
Років тридцять буде служити?
Е, все залежить від того, як її обслуговувати, експлуатувати. Це ж, розумієте, війна.
Ну так, та, це ніхто, ризики ніхто не виключає, але все ж таки.
Да, це війна, війна. Техніка гарна. Порівнювати її з радянською технікою неможливо, бо аналога просто не існує. Кожна машина виготовлюється, тобто робиться базова комплектація, базова переробка цього транспортного засобу броньованого, а тоді під потреби підрозділу вже йде заявка від підрозділу, і ця машина вже буде доукомплектовуватися під конкретну задачу, яка буде поставлена підрозділу, а підрозділ вже цю задачу поставить нашому підрозділу, який займається обслуговуванням, доведення до бойової готовності цієї техніки.
Угу.
Установлено на цій машині е, колеса з системою Ренфлет, які не бояться пробою і е, можуть доїхати. Е, як не бояться пробою? Її проб'є куля чи осколок, але на пробитому колесі ця машина з поля бою виїде і вивезе особовий склад, що є пріоритетом.
Угу. Угу.
Техніка – це техніка, людське життя – це людське життя, тому ця техніка повинна рятувати.
Звичайно. Ну, ми ж не москалі, ми в першу чергу цінуємо людське життя.
Ми не москалі.
Це у них там хай ще наражають і так далі і тому подібне.
Да, да. Ну, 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 у нас
Да. У нас в пріоритеті це життя бійця.
згода на сто відсотків, і це абсолютно вірно.
Вона така досить мобільна, призначена для розвідувальних цілей. Що у неї всередині, чим вона знаменита взагалі?
Ну, це е, унікальний інженерний колаж торгових марок <laughs> з усього світу, оскільки це вона планувалася, вироблялася зразу після Другої світової війни. Тому цю дану техніку оснастили п'ятиступенчатою реверсною коробкою передач полуавтоматичною. В неї є п'ять передач уперед, п'ять передач назад. Е, двигун стоїть від Rolls-Royce, три і шість літра об'ємом, бензиновий двигун, потужністю сто тридцять три, по-моєму, кінські сили, якщо я не помиляюся. Е, досить цій машині для того, щоб вона була мобільною, оперативною, юркою, маневреною. Це в неї все є. Хоч розробка дуже старенька, броня дуже качественна, двадцятидвохміліметрова цельнокатана британська броня. Вона на весь світ, всі знають, що це одна з найкращих бронь, яка виготовлялася. В неї чотири бортових редуктора, на кожне колесо йде окремий редуктор, чотири кардана, які підходять до коробки передач. І е, нема класичного зчеплення, там гідромуфта, тому це полуавтоматична коробка передач. Ця машина з однаковою швидкістю може їхати як вперед, так і назад. Зачасту в момент вогневого контакту нема часу для маневру, щоб розвернутися.
Угу.
Тому ти просто різко стаєш, включаєш реверс і таким же е- способом, як уперед, вона починає їхати назад. Все, вона одразу тебе вивозить з-під вогню, це дуже-дуже хорошо. Е, якщо навіть у вас пострадає три колеса у цій машині, привода, е, бортові редуктора, за що того, що в неї чотири кардана, вона вивезе особовий склад навіть на одному кардані на цьому. Це дуже великий плюс цієї машини. Є маленькі мінуси. Шумна, це ми ще доробимо, це в процесі розробки системи вихлопу, буде вона тихесенько у нас працювати. І це бензиновий двигун.
Ага. А щодо подолання водних перешкод?
Будь ласка, вона повністю герметична, в неї є зіп, вона амфібія, в неї вінта нема, в неї за счет протектора колес, він використовується як вінт.
Ага.
Сюди надівається плавучий матрас, і вона десь зі швидкістю до п'яти кілометрів на годину може пливти по річці чи по ставку. Да. Да, потихенечку вона може.
Потихенечку собі. І це, я так розумію, це вже ваша розробка.
Не наша, нашого підрозділу, але не саме не моя. Це, да, це підрозділ, це у нас є геній інженерної мислі, мій близький побратимчик Заза, це його вироб.
Ну, я маю на увазі підрозділу, так. Сюди стає МГшечка.
МГшечка і працює по оркам дуже-дуже, дуже-дуже хорошо.
До речі, як МГшечка працює по оркам, ми нещодавно знімали матеріал, кому цікаво, ось тут він чи ось тут він буде. Прошу до перегляду, пані та панове. Що цікаво ще по ній, скільки може поміститися екіпажу туди? Тому що вона така досить мобільна, досить така маленька, і здається, що там от, ну, досить тісно <laughs> всередині.
Позиціонується вона як трьохмісна бойова розвідувальна машина. Але в ті часи, коли вона розроблялась, не було такої снаряги, як зараз носять наші бійці.
Ну так, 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 так.
Не було бронежилетів, не було ер пе есів, аптечок, все було ж у медика одного йод да зеленка.
Угу.
Зараз, оскільки екіпіровка бійця стала об'ємнішою, більшою, то ця машина розрахована на двох людей. Водій, який знаходиться спереді, і два бокових е, сидіння для двох.
Угу.
Ну, вони з моїми габаритами, з моїми габаритами, там і двом тісно.
А водій і кулеметник можуть спокійно собі працювати.
Спокійно, спокійно, причому ще сюди спокійно кріпиться Джавелін, Енлав, її можна використовувати і за счет низенького профілю. Мій зріст метр дев'яносто, ви бачите, якщо зняти е, турель, турель, то ця машина не більше, ніж півтора метра.
Угу.
Ме-, да, метр п'ятдесят.
Метр п'ятдесят десь.
Дуже низький профіль, дозволяє дуже близько підібратись до, до противника і спалити ворожу бронетехніку.
Підкатитись.
Причому вона це зробить дуже швидко, маневрено, під'їхав, влупив, уїхав.
І уїхав. Ну і у нас ще сьогодні є Хамві, да?
Хамві, да. Це універсальний броньований автомобіль американський.
Це мені прийшло щойно на думку, це такий джип з американських бойовиків.
А, да.
Якщо я не помиляюсь, у Командос в фільмі, Шварценеггер на ньому їздив, Ван Дам десь. Ну, всі ці от класичні американські бойовики там початку вісімдесятих, початку від до дев'яностих, вони там були. Машина ще так теж. Розумію, що вона на озброєння в американські війська надійшла на початку вісімдесятих.
Ця машина у нас ем, укомплектована. Це, до речі, не повний, е, не повна кабіна. Тут всього для двох чоловік і кузов.
Ага.
Ця машина може використовуватись як для установки е, невеликого Пе Зе Ер Ка, підвозу Бе Ка, установки крупнокаліберних пулеме-, кулеметів. Сюди можна поставити гранатомет, до сто двадцятий калібр теж стає. Є, бачив на власні очі, що стоять, є. Ставлять хлопці там кое-які апгрейдики, доработочки роблять. Оснащений цей, е, даний автомобіль, оцей безпосередньо, двигуном на шість цілих шість десятих літрів. На неї можна надіти броню, далі кабіну, е, комплектується. Це як, е, конструктор Лего.
Багатоцільова машина.
Багатоцільова. Це вона ж так і позиціонується, як Хамві, багатоцільова військова машина.
Угу.
Також вона на колесах Ренфлет, які не бояться. Ну, бояться вони, куля її проб'є, але вона довезе. Двигун дефорсований, що дозволяє дуже-дуже його ресурс повишає, дуже. Вона має броню, досить непогану, яка себе зарекомендувала.
Ось якщо ми візьмемо, я розумію, що вони всі Для різного призначення. Але все ж таки, твоя от суб'єктивна думка, функціонал, проходимість і всі інші характеристики з цих трьох екземплярів, які найбільше от тобі подобаються з них?
Ферет М К один.
<laughs> Чому?
Це сугубо бойова машина, сугубо бойова машина, яка виконує сугубо бойові задачі. Вона може знищувати е, техніку ворога, довозить людей, все. Це машина для, безпосередньо ця, для підвозу Б К або забезпечення вогневої підтримки підрозділу. Ця машина для доставки десанта, для виконання певних задач. Кожна із цих машин по-своєму дуже-дуже функціональна, дуже допомагає в нашій війні проти загарбників росіян. Тому класифікувати якусь підняти вище, якусь нижче ми не можемо. Кожна з них виконує свої задачі, які забезпечують нашу скорішу перемогу і збереження життів нашого особового складу.
Окей, я наскільки знаю, ти в цивільному житті теж займався автомобілями.
Да, в мене було С Т О на правах реклами, С Т О Хохол Сервіс, звертайтесь після війни, <laughs> будемо раді вас там бачити. Почалась війна, прийшлось перекваліфікуватися.
А як взагалі потрапив до Азова?
До війни товаришував у мене хлопці, які з чотирнадцятого року в Азові, це мої там друзі були, все. Почалась війна, відправив дружину з донькою за кордон. третього березня повернувся в Київ і зі своїм сином старшим Олексієм став до лав спочатку Т Р О, оскільки не в воєнкомат нікуди ж не можна було потрапити.
Угу, та-та-та.
Взяли зброю до рук, обороняли Київську область. Тоді, коли вже відбили від Києва орків, то мій товариш, дуже близький, з Азова, сказав, що Енджі, є потреба ремонтувати техніку.
В професіоналах.
Оскільки ти... Я, я в цивільному житті ремонтував їм машини цим хлопцям. Вони кажуть, оскільки це ти вмієш, то, друже, я говорю, я хочу автомати захищати. Він каже, з автоматом ти одне, а те, що ти будеш робити техніку, ну... Спочатку було важко змиритись з тим, що заперли на рембазу, але згодом зрозумів, що
Знаходишся на своєму місці.
да, кожну роботу повинна виконувати людина та, яка вміє її виконувати.
Звичайно, це ж великий механізм, якщо одна деталь не буде працювати, не буде працювати інша.
І я не можу сказати, що це моя заслуга, це заслуга всього підрозділу хлопців, які по чотирнадцять-шістнадцять годин на день працюють в дуже важких умовах, не бачать сімей, стресові. Дуже багато хлопців переживає, що вони напередку. Всі ж розуміють, що Азов – це легенда, ми повинні бути гідні гідні Азова, да, цього імені.
Угу. Цього імені, та, звичайно.
Тому дуже багато хлопців переживають, приходиться з хлопцями балакати, що хлопці, зрозумійте, те, що ми робимо, рятує життя наших побратимів. Вони там, ми тут. Вони забезпечують наступ, ми забезпечуємо тил. Тож кожний підрозділ зараз вже на восьмому, на дев'ятому місяці війни, я зрозумів, оскільки я не був військовим раніше, нема у Збройних силах України ні одного підрозділу, який би не бажав перемоги нашої рідної неньки України над орками.
Місяць війни.
І кожен підрозділ виконує свої цілі і йде цілеспрямовано до перемоги. Тому геть абсолютно всі роди військ виконують свою роботу, і чим краще вони її виконують, тим більше перемога, тим більше перемога.
Тим ближче перемога. Американський уряд погодив передачу чергової партії військової допомоги Україні, і серед цієї допомоги є автомобілі «Хамві». Тож, шановні американці і урядовці, просимо вас ще, давайте ще. Нам потрібно максимально вибити ворога. Як бачимо, робочі конячки, тож будемо дуже раді, якщо до нас потраплять ще кілька таких екземплярів. Влаштуємо тест-драйв.
Будь ласка, зараз прокатаємося.